Доброго дня, шановні! Сьогодні я хочу вам розказати про методи сатани, як він намагається знищити людство. Бог та сатана протидіють один одному. Бог, створюючи людей, не планував того, щоб люди почали помирати. Це сатана втрутився, обманув Єву, Єва обманула Адама, і таким чином люди почали помирати. А Бог дуже любить людей, і він вирішив людей від смерті спасти. Бог послав Ісуса Христа, який пояснив людям, як спастися від смерті. Всі ці слова записані в Біблії. А тоді сатана послав попів, які вчать людей так: якщо ти хочеш вижити, то тоді вбивай ворогів. І от у нас на сьогоднішній день війна, православні українці змагаються з православними росіянами, хто вбиває краще, хваляться перемогами. От. Це перший спосіб сатани знищити людство, це просто людей вбивати. Неважливо, який спосіб. Другий спосіб сатани – це болячки. Наприклад, там епідемія коронавірусу, чи там рак, чи там інші якісь захворювання, які призводять до смерті людини. <clears throat> Ще один спосіб сатани – це створити такі умови, щоб люди не народилися. Ну, наприклад, це аборт, онанізм, анальний секс, одностатеві шлюби. Багатьом людям зрозуміло, що Бог засуджує такі дії. В Біблії неодноразово описувалося, що Бог засуджує, наприклад, одностатеві шлюби. От. Я хотів розказати про більш розповсюджений спосіб знищення людей, який, на перший погляд, навіть і важко назвати гріховним. Це застосування презервативів. У Біблії, в книзі Буття, тридцять восьмий розділ, дев'ятий вірш, описується випадок, як Онан під час інтимних стосунків з Тамарою виливав сім'я на землю. І Бог його вбив за такі дії. Отже, Богові не подобається, коли люди займаються запобіганням вагітності. В книзі Буття, перший розділ, двадцять восьмий вірш та перше послання до Тимофія, п'ятий вірш, п'ятий розділ, чотирнадцятий вірш, Біблія рекомендує вступати в шлюб та народжувати дітей.
а не користуватися презервативом чи іншим способом запобігання вагітності. А якщо жінки не народжують діток, то це покарання від Всевишнього Бога. Це записано в Буття двадцятий розділ сімнадцятий вісімнадцятий вірш та книга малого пророка Осії, дев'ятий розділ одинадцятий вірш. Я знаю сімейні пари, які не народжують діток та мотивують це тим, що вони присвятили своє життя на служіння Богові. І в Біблії дійсно описуються такі випадки. Наприклад, Ісус Христос служив Богові, але Він не мав при цьому дружини. Апостол Павло служив Богові, але він не мав при цьому дружини. Ісус, коли описував таких людей, то в Євангелії від Матфія, дев'ятнадцятий розділ, одинадцятий дванадцятий вірш, він вказав, хто ці люди. <clears throat> І там ні слова не сказано про сімейні пари. То де в Біблії описується вказівка Бога для сімейних пар застосовувати запобігання вагітності? Задумайтесь, то ви виконуєте вказівку Бога вступити в шлюб та народити дітей? <clears throat> Чого боятися людям в майбутньому? Індустрія на сьогоднішній день намагається створити секс-роботів, як чоловічої статі, так і жіночої статі. От, і якщо це дійсно станеться і народжуваність на землі припиниться, то приблизно через років сімдесят людська цивілізація просто зникне. І таким чином план сатани здійсниться. Людство буде знищено. То на якому ви боці? Ви з Богом чи ви з сатаною? Волю кого ви виконуєте?